Будь ласка, "Українська правда", ось тут попереду.
Доброго вечора, пане президенте.
Добро.
Наступний рік, є багато факторів вважати, що наступний рік може стати вирішальним для нашої країни. Зовнішня підтримка може логічно зменшуватися через електоральні цикли в різних країнах. І тому нам чим далі, тим більше потрібно буде спиратися на власні сили, відповідно ставати сильнішими як держава. В той же час ми бачимо, що ми як держава, схоже, не можемо перемогти якісь кол-центри, які щодня і просто зараз грабують мільйони наших громадян. Ми бачимо, що відповідальний бізнес, який в тому числі бере е, участь у обороні країни, продовжує скаржитися на тиск з боку держави, і зустрічі в Офісі президента не завжди зменшують цей тиск, а іноді навіть навпаки. Ми бачимо, як збільшується розрив між фронтом і тиловим життям, зокрема тиловим життям чиновників. Ми нещодавно показували святкування Дня прокурора, і те, що і ми побачили, і суспільство побачило, мені здається, не відповідає реальності. Ми бачимо, що народні депутати продовжують жити своїм життям, купуючи елітні автівки, а частина депутатів від О П З Ж якимось чином вже за кордоном чекає на святкування Нового року в Монако або в Дубаї. Ми усвідомлюємо, що війна триває, і усвідомлюємо, що, на жаль, ми ще можемо програти, якщо окремі посадовці, депутати або чиновники будуть продовжувати використовувати свою владу в своїх інтересах, а не в інтересах суспільства. Тому я у вас хочу запитати, з огляду на всі ці фактори, як ви вважаєте, що ви як президент можете і маєте зробити, або кого замінити в своїй команді для того, щоб наша держава стала сильнішою, і для того, щоб військові на фронті на всі сто відсотків відчували, що той час, який вони виборюють для всіх нас, не марнується окремими посадовими особами, депутатами або чиновниками, а використовується на всі сто відсотків в інтересах суспільства, держави і для перемоги. Дякую.
Дякую вам за велику кількість ваших запитань. Хотілося, щоб хоча б в одному з них ви допомагали мені. Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу позб... просто не можу дозволити цього собі. Що стосується депутатів, абсолютно праві, повинні вони а, а, займатися своєю роботою, виключно, бути моральними авторитетами. На жаль, це не відбувається. Я би не говорив так колосально і просто не займався зараз а, просто е, е, риторикою і просто діалогами, а дивився на це питання, що є відсоток людей, які працюють, які голосують. До речі, європейські закони проголосували. Це було важливо. Проголосували багато реформ, які відкриють ті самі п'ятдесят мільярдів, до речі, які і підтримують нашу економіку, яка потім і дає бізнесу можливість працювати тут, а не закривати. А потім цей бізнес допомагає нашим військовим. Саме в такій черзі це відбувається. Тому я з вами погоджуюсь з вашими намірами, я погоджуюсь з цією атмосферою, яка буває. Але я не вважаю, що е, депутат, який гуляє, скажімо так, да, він не має права, але він нічим не відрізняється від бізнесмена, який салюти включає на день свого народження, коли військово воюють. Я не ділю цих людей. Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є. Тому, якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого а, складу Верховної Ради України, треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами. Окрім цього, я а, зробив все, щоб самі ці депутати, саме які б вони не були, проголосували всі антикорупційні закони, щоб потім борці проти корупції приходили до цих депутатів. Ну, тим не менш, це відбувається і це буде, і ніхто не буде це зупиняти. Мені важливо, що ми максимально боремося з корупційними ризиками, і партнери говорять, що їх фінанси, які вони нам надають на зброю, то що вони сьогодні не під ризиком, бо ми проходимо ті чи інші реформи. Але люди, розумієте, вони такі, як, як вони є. Є людина, незалежності, хто він, вона в окопі і сама б пішла. Є людина, в незалежності, хто він, абсолютно. Був у владі, не був у владі. Але домовився і виїхав за кордон. Мобілізаційного віку. Якось домовився. Комусь дав щось і виїхав. І тому Момент правильний. За корупцію саджати, бити, робити все це. Але не забувати і тих, хто щось все ж таки робить для України. Момент єднання в цьому питанні. Краще разом боротися з корупцією, а не ділити людей. Ось ти щось не дуже, а ти нормальний. Сьогодні важливо не ділитися. Дуже важливо. А закони, правоохоронці, антикорупційні органи, Служба безпеки України обов'язково, обов'язково виконують свою роботу і, да, і будуть відповідні справедливі вироки. Ну, напевно, так. Дякую.